Привіт! Я Максим, власник компанії Budova Service. Сьогодні актуальна тема «Надурили вас чи не надурили?». Сьогодні ми розберемося, на чому той прораб заробив на нову бі ем ве ем п'ять. Сьогодні ми поговоримо на наступні теми. Перше, на чому прораби заробляють на вашому ремонті. Друге, це на яких елементах ви можете зекономити або вас можуть надурити. Третє, чому детальна система кошторисів допомагає вам уникнути непередбачуваних витрат. Четверте, чому ремонт професійною командою може бути більш вигідніший, ніж приватний виконроб. Ну, загалом бувають такі ситуації, що вам сказали одну вартість робіт, наприклад, там плитка коштує покласти тисячу гривень за метр квадратний. Вам прораб каже ціну тисячу двісті, ви приїжджаєте на об'єкт, питаєте у людини, яка робить, скільки це коштує, вона каже тисячу. Ну, умовно, всі так заробляють, але ну, людині в цей час реально неприємно. Він починає рахувати, скільки ж там прораб заробляє. По другий момент, вам інколи, наприклад, продають плитку за там, тисячу гривень метр, ви знаєте, що вона коштує вісімсот, ніяких ні чеків, ні накладних і так далі. Ну, в принципі, немає. І чому виникає таке питання? Ну, тобто, як так сталося? Основною причиною таких ситуацій є те, що прораб ніколи в житті не рахував повністю кошторис. Він знає так от плюс-мінус на око, скільки це буде коштувати, і він, ну, от так само він звик, він не адаптовується до життя. Але реально людина, коли звертається до такого спеціаліста, вона хоче дізнатися конкретну цифру. І ця конкретна цифра, вона повинна бути не з воздуха, не з космосу, а з детального розрахунка. І коли прораб починає робити детальний розрахунок, а детальний розрахунок – це, ну, не п'ять хвилин, то він починає накидувати на кожному етапі зверху трошки по роботам, по матеріалам, бо так складається його заробіток. І якщо, наприклад, людині щось не подобається, ну, замовнику, вона починає, типа, давайте ми це приберемо, тут я сам закуплю і так далі, і так далі. І тут починається в прораба паніка, тому що калькуляція вже не клеїться. Що робити в таких ситуаціях? Ми зі свого боку, розуміючи от таку ситуацію, і коли ми прийшли в будівельний ринок, ми почали робити трошки по-іншому. А саме, ми робимо детальний кошторис реально по собівартості. Таку суму ми вам і озвучуємо, ми не накидаємо зверху. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Бо в цьому ситуації ми розглядаємо кожного замовника як нашого партнера. Ми партнери з однієї сторони, а вони наші партнери з іншої. І у нас партнерські взаємовідносини. І ми просто озвучимо весь кошторис, а знизу є такий пункт, називається рентабельність нашої організації. І коли виникає питання, для чого взагалі потрібен прораб або будівельна компанія, саме в цьому, саме в цьому ми можемо Вам пояснити, звідки вийшла ця рентабельність. Умовно, всю логістику, всю організацію будівельної частини, всю комунікацію зі всіма підрядниками, всю комунікацію з зовнішніми чинниками, там О С Б Б, управляючою організацією, з підрядниками замовника, все це ми закриваємо повністю від А до Я. І за це ми беремо свою певну рентабельність. Ми, по суті, являємося як міні-генпідрядником. Але в такому випадку є чітке розуміння, за що ми беремо кошти, і що ми не накручуємо зверху на роботах на матеріалах. І коли наш замовник питає, а можете скинути, наприклад, прайс по роботам? Да, звісно, можемо скинути прайс. Якщо замовник питає, а можете скинути нам фактичні чеки за матеріали? Вони в нас всі в наявності, ми спокійно відправляємо. То адже ми всі матеріали в основному купуємо по безналу і можемо повністю надати всю картину там за одну-дві хвилини. В цьому взагалі немає ніякої складності. Реально на ринку люди потребують нормальних партнерських відносин. Якщо ти йому даєш реальну картину і реально кажеш, що скільки коштує, і реально показуєш, от ми заробляємо на цьому, на цьому, на цьому, людина все окає. Ну, тобто це нормальні партнерські відносини, тут все зрозуміло, де чия зона відповідальності, де хто на чому заробляє, і тоді е- питань по цьому, ну, взагалі не було. Ми, от скажу так, ми в середньому ведемо від двадцяти об'єктів одночасно. І, ну, от, наприклад, наші прораби, які працюють щодня, вони, ну, не то, що пообідати ледь встигають, не то, щоб там щось накинути зверху на роботах. Це взагалі, ну, типу, no sense. Тому ми зі свого боку, от ті ціни, що декларуємо, ті і показуємо, і по факту таких ситуацій, де вас щось там надурили, такого, ну, в принципі, не буває. Ще виникає такий, до речі, міф, що ось прораби заробляють на чорнових матеріалах там і так далі, і так далі. Да, реально таке буває. Але в чому прикол? Якщо ми робимо детальний кошторис, і от, наприклад, він два мільйони гривень, і у нас всі чорнові матеріали, чорнові, вони вміщаються там в сто вісімдесят-двісті тисяч. два мільйони двісті тисяч, умовно, це менше, ніж десять відсотків. Підкажіть, де тут зазор? Ну, я не знаю. Ну, на чому? Тобто у вас є позиції які ж більш, ну, об'ємні в плані грошей. Це меблі, це чистові матеріали. Тому що чистові матеріали, вони імпортуються, там є там П Д В, мито, хто як завозить, ну, тобто там набагато більше, ну, різних елементів. Але, ну, на чорнових матеріалах, ну, скажімо так, не знаю, може хтось заробляє, ми на цьому ніколи не заробляли від слова зовсім. До речі, в чому ще перевага детального кошторису? Він у нас завантажений по кожному об'єкту на Google диску. І, умовно переходячи по посиланням, ви завжди Можете подивитися, на якому ви етапі, що було зроблено, який у вас баланс, і все це відкрито та прозоро. І, ну, реально зручно. Чому компанія Budova Service працює прозоро? Тому що, скажімо так, ми прийшли до цього через біль замовників, а саме через свою. Ні для кого не секрет, що у двадцятому-двадцять першому році ми займалися певною інвестиційною діяльністю. Ми купували багато об'єктів нерухомості, робили ремонти і перепродавали. Або якийсь апгрейд, перебудову там і так далі. І в чому був прикол? Ми постійно натикалися на одну й ту саму ситуацію. Плануємо одне, завдання прорабам ставимо одне, а кошторис завжди збільшується. І ми дійшли до того, що кожен прораб, він десь там заложив кусочок, там кусочок, там кусочок, там кусочок. І реально було неприємно, тому що ну, ти постійно думаєш в тому, як його, скажімо, апетити зменшити, а він думає, як твої апетити збільшити. У нас Budova Service в цьому плані все прозоро, тому що всі зарплати на прораба, на менеджера проєкта та різні адміністративні витрати і заробіток компанії, він сидить в рентабельності. З цієї рентабельності ми покриваємо оплату менеджера проєкту та прораба, і їхній основний функціонал – це, якщо ми говоримо про прораба, організація будівельного процесу, контроль якості та виконання всіх робіт. Все. Він більше не займається нічим. Якщо ми говоримо про менеджера проєкту, менеджер проєкту веде цей проєкт, комунікує з замовниками, допомагає в виборі всіх матеріалів та складає план, що і як ми будемо робити, тобто керує цим проєктом. Все. Ну, тобто це їхні основні завдання – це займатися конкретно вашим проєктом. Ще в подальшому ми плануємо відкрити таку вакансію, як технічний нагляд, і ми будемо запрошувати людей, які будуть їздити по нашим об'єктам і виконувати нагляд за технічною частиною, щоб об'єкти виконувалися на найвищому рівні. І будівельна якість була також кращою, наскільки це можливо. Чому ремонт з професійною командою більш вигідніший, ніж самостійно? По-перше, це економія вашого часу. Це близько ста п'ятдесяти годин вашого часу. По-друге, гарантії. В першому варіанті, якщо ви виконуєте самостійно, гарантію несете ви, а в другому варіанті гарантію несе професійна команда. Третій елемент – це гроші. Самостійно скласти детальний кошторис, розрахувати всі витрати досить важко. Команда це вам реалізує, ви самостійно реалізуєте, але не з першого разу. Як підсумково, це психоемоційний стан. Це дуже важлива складова, адже Наше завдання, щоб зробити ремонт максимально для вас комфортним, щоб ви жили своє життя, а ми робили ваш ремонт. Загалом, якщо підсумувати, реально у вас є три варіанти. Перший варіант – це зробити ремонт самостійно, да, реально. Ви зробите його, ви наберетесь досвіду. Не факт, що одразу, але в будь-якому випадку ви його наберетесь. Другий варіант. Ви можете зробити ремонт з прорабом, який вам пообіцяє втридешево, а вийде, ну, плюс-мінус ті самі кошти. Третій варіант – це обрати професійну команду, як, наприклад, ми, і зробити ваш ремонт комфортнішим. Якщо ви бажаєте робити ремонт разом з нами, у нас всі контакти є під цим відео. Ви можете підписатись на наші соцмережі і скомунікувати з нашими менеджерами. Вам нададуть якісну консультацію і будуть раді вашому дзвінку. Також будемо раді, якщо ви залишите свої запитання в нас у коментарях. Ми будемо на них відповідати, можливо, запишемо якось відео як відповіді на коментарі. Тому, в принципі, нам цікава комунікація разом з вами, тому що ми робимо цей контент для вас. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!